По-перше, це моя суб'єктивна точка зору. Дивитися російські телеканали не екологічно. Інформаційні операції, технології, якими вони користуються, вони формують незворотні зв'язки свідомості. Навіть це можна на такому кухонному рівні відчувати. Якщо у вас є родичі, да, чи у наших глядачів є родичі в Росії, коли з ними розмовляєш, є просто така завіса, крізь яку не можна навіть достучатися і сказати, що у нас по вулицях не бігають фашисти, бандерівці, що в нас не їдять дітей, як це може здаватися десь там в глибинці Російської Федерації. І це все є частиною цієї загальної агресивної політики, не тільки військової політики, але й в першу чергу інформаційної політики Росії по відношенню до України, яка ще почалась до 2014 року. І мені, як кримчанці, я це чітко усвідомлюю, коли вони активно вкладали кошти в розвиток мережі, наприклад, громадських організацій проросійських, да, вкладали в «руський мір», вкладали в медіа, вони підкупали журналістів, вони консервували тоді експертів, політиків, культурних діячів, митців, які сьогодні фактично є теж зброєю такої великої машини пропаганди.